Як змінився ринок оренди?
Ну, у нас попит переважає пропозицію, тому постійно зростають ціни.
Це вигідна інвестиція, купівля квартири під оренду, якщо такий попит.
Зараз квартири просто розлітаються, можна так сказати. Ну і основна причина – це
П'ятий з п'яти поверхів або там 20-й з 20 поверхів. Я розумію, що ці квартири просідають, тому що ніхто не хоче жити на останньому поверсі. Як змінився ринок оренди у Києві та, власне, по Україні? Які тенденції ви спостерігаєте за цей рік?
конкретно весь 2024 рік оренда на житло в Києві, принаймні, зростала. Ну, я думаю, це стосується не тільки Києва, а і всіх регіонів,
Спокійне життя відносно.
де спокійне життя, так, відносно, це і західні регіони, і регіони, частина центральних регіонів, але в Києві особливо оренда нерухомості зросла. Приблизно, ну, щоб наглядно ми покажемо нашому глядачу статистику на екран. Що стосується середньої ціни оренди на однокімнатні квартири в Києві, то на початок року вона складала 12 800 гривень і на кінець року біля 16 тисяч гривень, що приблизно є зростанням 25%. Що стосується двокімнатних квартир, на початок року це було 16 тисяч гривень, уже на кінець року 19-18 тисяч гривень, що теж досить значне зростання на рівні там 20%. І трикімнатні квартири у нас зросли з 21 тисячі 300 гривень в середньому, це було на початок року, і на сьогодні це 26-27 тисяч гривень, що теж досить суттєве зростання там на рівні 17%. Ще цікава статистика, це наскільки швидко квартира здається в оренду. Так от на сьогодні, і, до речі, в жовтні це був певний такий рекорд, це 5 днів. Тобто 5 днів квартира здається. Це досить швидко. І скажу так, що таких показників до війни точно не було. Набагато довше здавались квартири. Зараз квартири просто розлітаються, можна так сказати. Ну і основна причина – це внутрішньо переміщені особи, які переїжджають. Далеко не у всіх є можливість купити нерухомість, тому багато людей просто вимушені знімати. А потенціал цього ринку, він за роки війни точно ніяк не збільшився. І, відповідно, у нас попит переважає пропозицію, тому постійно зростають ціни, і на протязі цього року ми це спостерігаємо.
Знаєте, я подумала, що Це вигідна інвестиція, купівля квартири під оренду, якщо такий попит, і я, наскільки розумію, на спад він навряд чи піде у 2025 році.
Так, але потрібно зрозуміти, що ціни на оренду досить суттєво впали в 2022 році, коли почалася повномасштабна війна, і зараз вони тільки починають повертатися до більш-менш якихось показників. І говорити про те, що досить вигідна інвестиція, так, з іншої сторони, немає просто альтернатив, куди інвестувати кошти надійно, і тому багато людей інвестують для того, щоб отримати прибуток у вигляді оренди. І тому, якщо там прибуток на рівні 8% річних у доларі, так, то це досить непогано. От, і на сьогодні так, це можна отримати на рівні 7-8% річних в еквіваленті в доларів можна отримати такий прибуток.
На нашому каналі є відео про те, як обрати нерухомість, щоб отримувати максимально від оренди. До речі, вже я зрозуміла з наших інтерв'ю, що сезонно міняється ціна, міняється попит. Що стосується оренди, ви пояснювали в інтерв'ю раніше, та, про аналітику ринку, буде посилання, що восени зростає пік взагалі на нерухомість, все оживає, тому що бізнес-сезон активний, люди після літа повертаються з відпочинку, умовно, так? Зимою що відбувається? Чому спад? Ну, свята напередодні – це єдине, що я можу для себе оцінити.
Ну, тому що всі вирішили всі свої питання якраз восени. Так?
Ага, ну так.
Тобто цей попит, дивіться, на ринку оренди, як і купівлі-продажу, є таке поняття, це попит. Так, це ті люди, яким потрібно найближчим часом вирішити якісь питання. Якщо вони їх відкладають, цей попит накопичується, і потім за рахунок якихось активних місяців, а саме от восени активний сезон, вони всі починають орендувати це житло максимально, а потім це вже спадає, тому що не з'являється так багато, знову ж таки, багато людей зимою нічого не починають. Знаєте, ну от,
Так.
те саме навчання, так, дуже багато студентів, які теж винаймають житло. Чому традиційно влітку оренда зростає? Тому що за рахунок студентів, їх дуже багато, які приїжджають в Київ і стимулюють попит тієї самої оренди. Тому цей сезон починається кінець весни, ну, якби влітку. Восени, ну, це загальна активність взагалі скрізь і всього, тому що у нас йде якийсь період відпусток і всі, ну, добре, зараз з'їжджу, буду вже восени, там, з вересня місяця вирішувати ці питання. І потім цей попит, він накопичується і, ну, після якогось, скажімо так, вересня, жовтня, декілька місяців він починає поступово спадати. Але ж знову ж таки, він ж не спадає прямо там, щоб на 50%. Це помірний спад і абсолютно збалансований на протязі року.
Тобто, вірогідно, знову ринок оренди оживе більш активно навесні?
Так, я думаю, так, тому що якщо дивитися на графік, який у нас нам надає портал Лун, то якраз у січні місяці строк здачі в оренду найдовший, 11 днів в цьому році був. Тобто, про що це каже? Ну, що найменша активність ринку нерухомості була саме в січні. Чому ми вже про це поговорили? От, далі поступово, от, наприклад, лютий – це вже 9 днів, березень 8, квітень 7, травень 6 і влітку от найкоротший період. Те, про що я кажу. Починаючи з червня місяця і закінчуючи навіть жовтнем місяцем, це всього 5 днів. Так? Тобто, ну, це якраз показники, ну, знову ж таки, в листопаді це 7 днів. Ну, це не означає, що це якесь там суперпадіння, просто невеличке сезонне падіння. А от найменша активність у січні місяці, ну, тому що все-таки є свята, от, і вони ну, впливають, так? І січень місяць, тому найменш такий активний. Далі звичайний попит.
Як щодо такого лайфхаку, <laughs> той, хто хоче орендувати собі житло, можливо, варто почекати до січня, коли умовно ринок спадає, попиту менше, орендодавці розуміють, що ага, щось квартиру не дуже мою поспішають орендувати, можливо, знижують ціну.
Ну, я думаю, можна такий час підловити, так, починаючи десь там з грудня місяця, от грудень-січень, можна десь, але знову ж таки, багато людей до Нового року хочуть нове житло, переїхати кудись, і от, власне, наскільки я знаю, у вас така ситуація теж відбулася, так, Наташа?
Ага.
От, тому я би не розраховував на те, що буде якесь значне зниження ціни. І якщо квартира в оренді більше, ніж 5 днів, так, от дивимося на нашу статистику, це вже означає, що, скоріш за все, квартира, ну, не зовсім ліквідна, так, або там завищена ціна, ну, як правило, це стосується ціни, або не зовсім хороша пропозиція. От, тому, якщо ці пропозиції залишились і ви будете там торгуватись, так, вам можуть знизити якусь ціну. Проте треба розуміти, що хороші квартири, вони, ну, на протязі 5 днів, це середнє, так, а хороші квартири насправді здаються за день, за два, ну максимум за три. Ну, це якщо говорити про вигідні варіанти. Але ви можете просто ходити на ті квартири, яким, ну, це знову ж таки більше як порада, не треба боятися завищених цін, тому що якщо довго власник здає квартиру, в нього теж починається питання, можливо, я задорого здаю, і кожен такий тиждень це ж втрати в коштах, так?
Так.
Якщо умовно там 20 тисяч гривень в місяць коштує квартира, ну то рахуйте, кожен тиждень вже втрачається там 5 тисяч гривень. Тому Довго тримати власнику житла в рекламі квартиру, ну, теж невигідно. Ось, тому потрібно просто приходити і, наприклад, просто пропонувати свою ціну. Це нормально працює. От, і за рахунок цього можна вигідно зняти нерухомість.
Ви абсолютно точно підмітили, що зараз, власне, я маю досвід пошуку квартири під оренду. От так, перед новорічними святами, дуже, здавалося б, не на часі, але так склалося долею, так, що доводиться. І я хочу сказати, що свої висновки, які я зробила. По-перше, дивлюсь, значить, класна ціна, я заходжу, 5-й з 5 поверхів, або там 20-й з 20 поверхів. Я розумію, що ці квартири просідають, тому що ніхто не хоче жити на останньому поверсі. І я, подивившись цю тенденцію, така, мабуть, ні, <laughs> мабуть, треба обрати щось інше. І другий висновок, який я зробила в співпраці з ріелтором. Пошук оренди квартири, спойлер, вже квартиру я знайшла. І от ріелтор вміє комунікувати з власником так, як я явно не змогла би. Тобто вести діалог стосовно ціни, аргументувати тим, що навіть я би не подумала, враховувати там опалювальний сезон, якісь нюанси, що стосуються технічних умов будинку. Я супер вражена цим досвідом, наскільки дійсно ріелтор може вплинути на ціну за оренду квартири. Здавалося б, більшість людей обирають самі знайти квартиру на оренду, там продати, купити квартиру, так, ріелтор необхідний, оренда, справлюсь, що там, OLX, Flatfy, які там ще додатки, вони всі, по суті, для всіх одні ті самі, але насправді на оренді ріелтор дуже велику роль відіграє. От зараз, до речі, «Золоті ворота» також почали активно займатися орендою, так?
Так, ми зараз активно розвиваємо цей відділ і бачимо перспективи.
Бо є попит великий, та й «Золоті ворота» підключилися в процес.
Так, ми підключилися і, <clears throat> до речі, щодо того, щоб працювати якраз рієлтору не на того, хто здає, бо насправді ринок побудований так, <clears throat> що рієлтор є тільки зі сторони власника, так? А от люди в основному шукають самі і дуже багато запитів на те, що допоможіть знайти квартиру в оренду. І на сьогодні, принаймні на ринку нерухомості Києва, практично це не працює. Тобто немає компаній, які надають послугу з пошуку, тому що, ну, знову ж таки, за це потрібно сплачувати. Так? Якщо відсоткова ставка від комісії ріелтора по оренді 50%, і це ти сплачуєш ріелтору, який, власне, представляє інтереси точно не орендаря, а власне орендодавця, але при тому всьому сплачує орендар. Так? Ну, виходить отака ситуація. То якщо вам буде ріелтор шукати і працювати на вас, то вам потрібно буде сплатити не 50% від вартості оренди, а 100%. І саме цей момент для дуже багатьох він є, ну, тому що оренда – це не купівля-продаж. Часто у людей просто немає цих коштів, тому що потрібно заплатити за перший місяць оренди, там, комісію ріелтора, за останній місяць оренди і таке інше. Дуже часто люди хочуть самі просто знайти і не користуватись послугами ріелтора як такі. Але, бачите, на вашому власному досвіду вам ріелтор допоміг і зекономити, і якісь нюанси. Ось, тому що насправді, в першу чергу, вам ріелтор потрібен як посередник в переговорах. От в таких ситуаціях. Чому? Давайте уявімо ситуацію, що ви знімаєте квартиру у власника. Власник теж особа зацікавлена, він хоче що? Він хоче якомога дорожче зняти. Ваше завдання зняти дешевше, так? І тому в цьому і є конфлікт інтересів. А коли є ріелтор, це посередник в переговорах. І найкращим чином переговори складаються тоді, коли є посередник. А коли починає покупець, ну чи в нашому випадку орендар і орендодавець, спілкуватися між собою по ціні, ну в основному це закінчується не дуже добре, тому що це, знову ж таки, конфлікт інтересів. І тому мало хто взагалі про це задумується. Ну, насправді, ріелтор як посередник в переговорах відіграє дуже важливу роль. Особливо це стосується у купівлі-продажу нерухомості, там це найважливіша роль. У мене дуже багато кейсів, де саме за рахунок ріелтора була знижена ціна, де покупець навіть не розраховував на знижку і не міг цю знижку отримати, і завдяки саме роботі, наприклад, нашого ріелтора, так, він отримав цю знижку, тому що він був посередником в цих переговорах. Покупець, навіть якщо він вміє торгуватися, от, і таке інше, йому дуже важко, бо власник не сприймає його, тому що, знову ж таки, конфлікт інтересів. Це складно пояснити, можливо, в теорії, але на практиці, завдяки моєму досвіду, я розумію, що прямо от саме ця функція ріелтора як посередника в переговорах, вона дуже важлива взагалі у самій цій послузі. Ну, і в оренді, в принципі, все те саме. Ну, єдине, що там зовсім інший порядок цифр, так, тому що там одна справа, ти при куплі-продажу там знизив ціну на 2-3 тисячі доларів, це суттєво. В даному випадку по оренді, ну, ріелтор навряд чи зможе домовитися там про якусь значну знижку. Ну, це може там враховуватись тисяча-2 тисячі гривень там за місяць. Так? Але, ну, якщо там ми множимо це на рік, то це вже там виходить така непогана сума. Тому вам визначатися, вам обирати, але кажу ще раз, як посередник в переговорах, ріелтор відіграє дуже важливу роль.
До речі, ще це безпека, очевидно, тому що ну, знаємо про різні схеми, коли здаються квартири енній кількості людей, власник може навіть не знати, бути за кордоном, що її квартиру хтось здає, потім по факту дізнаватись. От, власне, знову ж таки, мій досвід за останній місяць це також цього стосується, тому що ріелтор звернув увагу на документи, які, ну, насправді я б не звернула увагу, бо подумала би, ну, це не суттєво, це не важливо, але насправді можна дуже обпектися після.
Дійсно, багато насправді таких ситуацій, на жаль, і дуже часто елементарні речі ігноруються нашими людьми на довірі. Оця історія, ну ви ж мені вірите, ви ж мені довіряєте, таке інше. Ну, в нашому менталітеті це присутньо, і цим і користуються шахраї дуже часто. Тому моя така порада, просто якщо ви знімаєте квартиру, обов'язково дивіться, у кого ви знімаєте, чи це власник, чи є в нього документи на цей об'єкт. Обов'язково це потрібно перевіряти, дивитися паспорт, копіювати його там, дивитися документи, також зберігати для себе якусь копію, бо це ваша гарантія того, що ви все ж таки не попадете в якусь погану історію. Тому що так, є кейси, коли ті самі шахраї знімають квартиру подобово, просто подобово заплативши за 2-3 доби, і потім її здають в оренду, як ви кажете, вже там багатьом людям, кажучи, що ми вам там ключі вам передамо через 2 дні, нам там потрібно ще щось завершити. І, на жаль, багато людей довіряють, бо це невеликі суми, там, ну як, відносно невеликі, так, хоча там 10 тисяч гривень, то це ж сума. І цим користуються, і от цією довірою від наших людей. І тому дійсно є ситуація, я не можу сказати, що це прямо от відбувається щоденно і там в багатьох випадках, але, на жаль, такі ситуації є. Тому потрібно, якщо ви вже шукаєте без ріелтора, принаймні перевіряйте, у кого ви знімаєте. Не потрібно там боятися просити якісь документи, чи на квартиру, чи то паспорт і таке інше. Це ваше абсолютно право.
От ви маєте розуміти, в кого ви знімаєте, чи це є власник, особливо історії, я представник власників, мені власник там доручив, власник за кордоном і так далі.
Зараз це дуже розповсюджено. Там.
Цих історій багато. Якщо власник за кордоном, то як мінімум ви маєте побачити доручення від того власника на такі дії. Якщо доручення немає, ну, ви маєте розуміти, що це може бути будь-хто. Ну, і ну, можуть бути проблеми, так? Тому обов'язково мають показати доручення, і найкращим чином це якщо ви візуально вийдете на відеозв'язок з цим власником, який вам продемонструє там свій паспорт, скаже, що я ось тут знаходжусь десь там за кордоном і так далі. Ну, у нас дійсно багато таких історій, і ми обов'язково організовуємо відеозв'язок по, ну, купівлі-продажу, це прям постійно, якщо є доручення.
Його треба фіксувати. Тобто відеозв'язок зняти на відео, можливо, чи ні?
Ні, ну не в тому плані, що знімати на відео, але ви маєте переконати, що така людина існує, якій належить цей об'єкт. Ну, це більше стосується купівлі-продажу, бо там ціна питання досить велика, і там ми постійно це робимо.
Угу.
В оренді, ну, тут ціна питання набагато нижча, але, в принципі, ну, відповідальність, якщо ви не хочете втратити ті 10 чи 20 тисяч гривень і попасти в неприємну ситуацію, то краще просто спитати, а можна я поговорю з власником по відеозв'язку, ну, там, будь-який месенджер.
Та насправді ціна питання навіть набагато більша, тому що просять перший місяць, останній або там завдаток.
Ну, знову ж таки, перший місяць, останній.
Ціна ріелтору. І в сумі це виходить, ну, $1000, очевидно, в середньому, а то і більше, в залежності від квартири. Тому так, ріелтор, знову ж таки, бачите, знову на правах реклами <laughs> виходимо на те, що, ну, без ріелтора дуже складно, і досвід це точно підтверджує. Наступного року ми вже зрозуміли, що ціни, очевидно, будуть далі зростати, попит, ціна, оренда буде далі.
Поки ми маємо таку тенденцію, і я не бачу тенденцій, які би знижували ціни на ринку оренди, тим більше.
Ну, тож, звертайтесь до професіоналів, які допоможуть вам. Дивіться наші відео, в нас є дуже багато відео про оренду, я посилання розміщу під цим відео. І підписуйтесь на наш інстаграм і на наш Ютуб.